Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись. Я вітаю радо вас. Настрій кожен радий має. Привітаємось дружно. Добрий день! Сьогодні знову, малята, до нас у гості завітала Тетянка. Але подивіться, вона вся засмучена і просить нам їй допомогти. Діти, допоможемо Тетянці? Гадаю, ви всі завжди готові прийти на допомогу людині, яка потребує підтримки. Тетянка, розкажи нам, що ж у тебе таке сталося?
Добрий день, друзі! Я хотіла б попросити у вас допомоги, адже я забула дні тижня, їх назву та їх послідовність. Ви мені допоможете їх згадати?
Ну що, малята, допоможемо? Ми обов'язково тобі допоможемо, Тетянко. Діти, і ти, Тетянко, уважно послухайте загадку. Нас сім братів, рівні всі, а на ім'я різні. Малята, ви відгадали? Поміркували?
А можна я відгадаю?
Можна.
Здається, це дні тижня.
Так, молодець, Тетянка. Гадаю, ви, малята, відгадали. Це загадка про дні тижня. А ще про них є багато віршиків складено. Ось послухайте.
А я люблю віршики слухати.
Тож слухайте всі уважно. Днів у тижні рівно сім. Це давно відомо всім. Кожен свою назву має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, цей день ух, важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, за ним потрібно знати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий наш четвер, пам'ятаємо відтепер. П'ятий п'ятницею звать, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають, ніколи відпочивають. Шостий день у нас субота, та це хатня робота, тому треба помагати, батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви і гуляють, всі в цей день відпочивають.
Малята, Тетянка, про що ми зараз віршик прослухали?
Я думаю, що і хлопчики, і дівчатка були так само уважні, як і я. Адже це віршик про дні тижня. Вірно? Вірно?
Вірно, Тетянка, молодець. Тиждень складається, малята, з 7 днів. Тетянка, а назви дні тижня по порядку. І ви, малята, разом з Тетянкою теж називайте дні тижня.
Допомагайте мені. Перший це понеділок, потім вівторок, середа, четвер, п'ятниця і вихідні дні це субота та неділя.
Ой, яка ж ти умничка, Тетянка! Гадаю, ви, малята, змогли назвати ці дні тижня. Ось бачиш, вже ти й пригадала, вже й будеш знати, які ви молодці. Молодець, Тетянка, ти правильно назвала всі дні тижня по порядку. Їх в родині рівно 7, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім знову перший. Віком рівні всі брати. Діти, тож давайте пограємо з вами і закріпимо ці дні тижня ще один раз. Я буду загадувати вам загадки, а ви їх разом з Тетянкою будете відгадувати, що ж це за день тижня такий. Тож починаємо. Вранці ми із добрим ділом привітали
Понеділок.
Молодець! Ніченька минула скоро, трудовий іде
Вівторок.
Так. Спритна, вміла, молода, вже настала
Середа.
Іде четвертий день тепер. Називається
Четвер.
Діло добре ладиться, як настала
П'ятниця.
Далі скрізь кипить робота, як почався день
Субота.
Привела, а субота з хлібом сіллю привела сестру
Неділю.
Діти, скажіть мені, а скільки днів у тижні?
Так днів у тижні рівно 7.
Молодці! А скажіть, як називається перший день тижня?
Перший день тижня, я гадаю, дітки знають, називається понеділок.
Так, а назвіть останній день тижня.
Останній день тижня називається неділя.
А назвіть мені наступний день після п'ятниці.
Після п'ятниці йде субота.
Молодці! А який наступний день після неділі?
Так це буде понеділок, тому що неділя завершує тиждень, а понеділок розпочинає тиждень новим наступним днем.
Ясно. А який же день знаходиться між середою та п'ятницею, діти?
Між середою та п'ятницею четвер.
Яка ти, Тетянка, молодець! Молодці, малята і Тетянка, ви визначили всі завдання. Тетянка, ми сподіваємося, що ти тепер пригадала всі дні тижня і добре їх запам'ятала.
Завдяки вам я їх і пригадала, і запам'ятала. І я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Порахуй і познач цифрою».
Ой, гадаю, малята, ви теж хочете з Тетянкою пограти, тому що я знаю, що ви вмієте добре рахувати і знаєте цифри.
Ну що ж, малята, почнемо нашу гру.
Але для початку давайте цифри розставимо по порядку. І не забуваємо, що цифри ми викладаємо зліва направо. Тож почнемо розставляти наші цифри по порядку.
А можна я з малятами їх розставлю?
Добре, Тетянка. Тож починаємо, малята, а ви слідкуйте, як Тетянка буде це робити. Два, три, чотири, п'ять. Малята, подивіться, чи вірно Тетянка зробила? Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка Тетянка молодець! Як вона гарно по порядку виставила всі цифри. А подивіться уважно, що вона нам принесла. Що це таке? Пшеничні колоски. Давайте ж їх порахуємо і позначимо відповідною цифрою.
А можна я з малятами порахую?
Добре.
Один, два, три, чотири, п'ять. Я принесла п'ять пшеничних колосків.
Малята, а якою цифрою ми позначимо кількість пшеничних колосків?
Ми позначимо цифрою 5.
Ану, подивіться, правильно вибрала цифру Тетянка? Молодець, Тетянка, правильно. А що в тебе ще є, Тетянка, у твоїй корзинці? Що ми можемо ще порахувати?
А я ще принесла соняшник.
А ну ж, давайте. Ой, які гарні соняшники. Подивіться, які вони яскраві, малята, і великі. Давайте з вами, малята, тепер порахуємо кількість соняшників.
Давайте рахувати разом.
Один, два, три, чотири.
Скільки всього соняшників?
Всього я принесла чотири соняшника.
Якою цифрою ми позначимо їх, малята?
Ми їх позначимо цифрою 4.
Молодці! Діти, а подивіться уважно і скажіть мені, чого більше: пшеничних колосків чи соняшників?
Я гадаю, дітки знають, що більше пшеничних колосків.
А наскільки, малята, більше пшеничних колосків?
Ви всі були уважні? Звичайно, більше на один.
Молодці! Як ми гарно, Тетянко, пограли! Дякуємо тобі за таку цікаву гру.
І мені було приємно грати з вами. Але знаєте, мені вже час іти. Тож до побачення, до нових зустрічей.
До нових зустрічей, і ми тебе завжди чекаємо до себе в гості. Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Сьогодні ми з вами допомагали Тетянці знати, які дні тижня, скільки їх, їх послідовність. Тому і я вам пропоную вдома ще повторити декілька разів, скільки днів тижнів, які ми працюємо, які відпочиваємо, і їх послідовність. А ще ми з вами грали в цікаву гру. Ви були всі молодці. До побачення, до нових зустрічей!